Ігор Молоток, сто шістдесятий виборчий округ. Шановний головуючий, шановні колеги народні депутати, шановні громадяни України! восьмого червня виповнюється дев'яносто п'ять років від дня народження видатного легендарного льотчика Івана Микитовича Кожедуба, який народився у славетній Сумщині, у селі Ображіївка Шосткинського району. Свій шлях до неба Іван Микитович розпочав у місті Шостка, у місцевому аероклубі, потім у сорок першому закінчив Чугуївську авіаційну військову школу пілотів, у сорок третьому був відправлений на фронт. Він є найефективніший а, льотчик Другої світової війни. А, на його рахунку шістдесят чотири збитих ворожих літака. У тридцять три роки йому присвоєно звання генерал-майора авіації. Наприкінці війни його авторитет і популярність були настільки великі, що він став справжньою легендою, хоча завжди залишався людиною простою і доступною. Його ім'ям названі вулиці, парки, учбові заклади. У місті Шостка працює музей легендарного льотчика. Можна говорити багато про ратні подвиги повітряного аса, але передусім треба відзначити його як патріота, громадянина, людину, яка була взірцем відданості обов'язку і вітчизні. Разом з депутатом Андрієм Деркачем ми зареєстрували проєкт постанови Верховної Ради про відзначення ювілею Івана Микитовича. Звертаюсь до вас, шановні колеги-депутати, з проханням підтримати відзначення на державному рівні дев'яностоп'ятиріччя видатного сина українського народу, справжнього патріота. Вважаю, що його постать заслуговує на всенародну шану. Шануючи пам'ять Івана Микитовича Кожедуба, віддаючи належне його патріотизму, мужності, ми висловлюємо повагу сьогоднішнім захисникам вітчизни. Звертаюсь до голови профільного комітету Миколи Княжицького з проханням розглянути цей проект постанови і внести, о, а, да, і внести до залу Верховної Ради. Дякую.